Важливо розуміти, що синдром жертви і синдром спасателя – це плюс-мінус одне й те ж саме. Як він проявляється, як зрозуміти, що ви хочете дуже сильно комусь допомогти в ущерб і вред собі, так? І хочете е, впасти в жертву, і всі вам е, щось повинні, щось, щось відбувається таке незрозуміле, всі проти вас і тому подібне. Насправді, коли ми хочемо комусь сильно допомогти, спасти, е, прям віддаємо все, типу, давай, я, я заради тебе, я все кину, на, віддаємо свою енергію, час, йдемо через себе, наприклад, відкладаємо свої справи, те, що нам подобається робити, відміняємо свої якісь, так, дійсно вже заплановані речі і біжимо комусь на поміч. Це дуже сильно проявляється синдром спасателя. Чому? Тому що ви жертвуєте собою, своїм часом, своєю енергією заради когось, не заради себе. Це не погано, це не добре, це вибір кожної людини. Погано і добре взагалі, річ відносна, але треба розуміти одну важливу річ, що те, що ви робите в ущерб і вред собі, те вам потім скажеться дуже в негативному сенсі. І чому це така жертовність? Тому що дуже часто, особливо жінки, люблять заради чоловіків. Раніше була така тенденція, зараз вона вже проходить, слава Богу. Ми так росли, так? І прямо це такий є сценарій родовий, там канал родовий. Я заради тебе на край світу. Ви бачили хоч одного чоловіка, який заради жінки кинув все і пішов за любов'ю? От і я про це ж саме. І е, дуже часто жінки йдуть за чоловіками, кидаючи свій дім, кидаючи свої якісь цінності, переступаючи через себе. І це може стосуватись не тільки відносин чоловік-жінка, а й друзів, е, колег і тому подібне, родичів, так, мами, тата, дітей навіть теж, теж так само. От. І тут така проявляється жертовність. Як цьому запобігти? Зрозуміти вперше, що питання тут перше, мені так комфортно, чи можу я допомогти людині не з того, що я в ущерб собі щось роблю, а з того, що я роблю від е, того, що в мене є цей ресурс, і я можу їм поділитися, е, коли в мене вже от через край, да, і я розумію, що в мене багато енергії, і я можу е, допомогти людині з того, що я наповнений, а не з того, що в мене не в моготу, але я все одно все підвину і побіжу спасати. Потім що? Злив енергії, потім людині погано, потім ви не розумієте, чому ви виснажені і тому подібне, так? І я навчаю, як повернути собі свою енергію, свій час. Ну, час ви не повернете, але е, от більш не зливатися в це. Так само і синдром жертовності. Так, коли ми розуміємо, що всі нам щось повинні, все не так, все погано, але зрозумійте одну річ, ніхто вам нічого не винен. І в першу чергу, коли ви так транслюєте це світові, що хтось вам щось винен, світ вам буде показувати ті ж самі речі, що ви винні нібито комусь. Але коли ми це знімаємо з себе, дістаємо в роботі глибокі, так, я веду індивідуальні роботи, індивідуальне наставничество, індивідуальні сесії, от практики, родові практики і психологічно-духовні практики. Ми працюємо триєдинство, душа, тіло, розум, так, і тоді людина від цього звільняється. І що стає? Стає легше жити, стає краще жити.
вирівнюються всі сфери вашого життя. Фінанси, добробут, відносини, так, робоча сфера і тому подібне призначення. І тоді є сенс працювати над собою.